Вітаю, шановні, ви на тридцять третьому каналі. З вами Геннадій Виноградов і програма «Право на правду». Прямо зараз поговоримо про ситуацію на фронті економічному. З нами на зв'язку Тимофій Милованов, це президент Київської школи економіки, міністр розвитку економіки дев'ятнадцятого-двадцятого років та радник керівника Офісу президента України. Пане Тимофій, я вітаю вас.
Доброго дня.
Пане Тимофій, дивіться, таке, як завжди, розвінчуємо міфи Російської Федерації, яка, які вона через свої пропагандистські канали запроваджує у наш інформаційний простір. Дивіться, ну ось така історія, що вони зараз кажуть. Кажуть, що ось зима вже близько, Європа стане на коліна, всі розуміють, Орбан цьому під, підпотякує, каже, так, так, дійсно, всі, піліна з очей впаде, і всі європейські лідери приповзуть на коліна к Путіну. Чи дійсно це так? Чи дійсно це так? Чи готова Європа до цієї суперважкої зими? І чи купила наколінники собі для того, щоб на коліна ставати перед Путіном?
Ну, дивіться, Росія живе в своєму якомусь альтернативному світі чи всесвіті побудували собі, да? А, і в їх міфології а, всі мають боятися їх сили, вони всемогутні і так далі. Але у них там третина людей не мають туалета а, вдома, да, і ходять на вулицю. Тому тут у них трошки є проблеми реально. А, дійсно, це така бензоколонка з газом і з бензином. І з економіки всім відомо, що а, я зараз такий термін використаю науковий, економічний, еластичність попиту на енергоносії, а, ну, по суті, а, вертикальна. Да? Тобто це означає, що в короткостроковому періоді замінити те, що а, у вас є постачальник, неможливо. Тобто ви будете платити і тисячу доларів, і дві тисячі доларів, і три тисячі доларів, тому що вам за, за, кубо, ну, за, за тисячу кубометрів газу, тому що вам потрібно, там вам потрібно, щоб люди не замерзли. Але ви паралельно працюєте над тим, щоб це все замістити і знайти інших нормальних постачальників. Європа над цим е, працює. Сполучені Штати вже постачають більше, ніж Росія е, в Європу. А Європа зараз розширює постачання з е, Близького Сходу, е, з інших країн. І я думаю, що просто закінчиться тим, що у Росії просто ніхто не буде купувати. А запаси у Європи вони накачують, вони є достатньо для того, щоб пройти. Воно не буде легко, але вони пройдуть зиму так само, як і ми.
Мгм. Цікаво, дивіться, а ось вони не кажуть, там інфляція велика в Європі і таке інше. От я дивлюся на табличку, в мене є тут а, табличка з інфляцією. Ну і тут то по відомих, е, по відомим нам країнам в Італії ві-, е, плюс вісім і чотири відсотки, там, е, не знаю, Франція плюс шість і вісім відсотків, Німеччина, он, е, Бельгія, Бельгія десять і чотири. Ну, от саме в Естонії сама найвища, плюс двадцять три і два, і в Латвії, ну, у Бал-, у Балтійських стар-, е, країнах сама найвища інфляція двадцять один, двадцять. Це критична ситуація, чи ді-, ну, вона, чи це якась, ну, зв-, звичайна річ?
Ну, це незвичайна річ. Вважається, що для країн, що розвивається стандартно, такий оптимум інфляції, це приблизно два відсотки, перепрошую, п'ять відсотків. Для розвинених країн це там два-три відсотки інфляція.
Мгм.
Да? Наприклад, в Сполучених Штатах Америки чи в Європі, Європейський центральний банк, вони таргетують інфляцію на рівні два відсотки. Тобто інфляція у вісім відсотків, у десять, у двадцять два, двадцять три – це висока інфляція. Завдяки чому ця інфляція зараз є? Два, ну, дві причини, якщо так порівняти, війна, яку розв'язала Росія, звичайно, а друга це те, що є наслідки пандемії, перебудова всього глобального ланцюжка постачання. І це є проблеми для всіх. Тому з цим треба жити, але економіки адаптуються досить швидко.
Мгм.
Інфляція ж це такий феномен, вони раз ціни піднялися, а далі вже не обов'язково, щоб вони зростали. Якщо гроші далі не друкують і очікувань паніки якоїсь немає, то інфляція приборкується. Тобто це, в принципі, тимчасовий е, феномен. Але це правда, що це неприємно для Європи, і Росія сподівається, що через це е, Європа піде на якісь поступки. Але Європа не піде на поступки, тому що вона зрозуміла, що ну, це просто терористи, це Росія.
Так, дійсно, вони, м, дійсно це розуміють і розуміють, що з Російською Федерацією взагалі краще ніяких справ немає, тому зараз всі міні-, як не, міні-, е, роблять мінімізацію ризиків, шукають нових постачальників, нові, м, а, логістичні шляхи. Е, м, Дивіться, а яка, а, м, от зараз також вони кажуть, о, о, давайте ще раз, е, ще трошки до газу. Ось ціна. Дивіться, ці-, ціна на газ зараз також вони оперують тим, що ось дивіться, станції шманції, але ціна на газ зараз які там три чотириста, три шістсот, там, і та, може і вище. Як ви вважаєте, ось, е, м, ця тенденція, вона буде ще залишатися і скільки буде залишатися ось така, ну, в-, рекордна, давайте так, рекордна ціна на газ?
Ну, вона буде за, за, залишатися до тих пір, поки не з'явиться серйозна конкуренція. Серйозна конкуренція вимагає перебудови певних а, а, всередині зв'язків, а, тобто оцих а, газогонів, для того, щоб можна було значно збільшити постачання ел ен джі, оцього ліквідного газу, да, рідкого газу з інших країн. І друге, що буде певна економія перебудова на, ну, на якісь більш сучасні е, методи виробництва, використання альтернативної енергетики.
Це все буде зроблено, це займає рік, два, три. Давайте я от наведу приклад, дуже простий. Дивіться, Україна набагато складніше у нас і економічно, і політично щось міняти, але ми після чотирнадцятого року за два роки відмовилися від російського газу. Да, потрібно було запустити реверс в іншу сторону постачання газу, не з Росії, а з Словакії. І це зробив Нафтогаз, а і ще й арбітраж у Газпрома виграв. Да? А Європа тим паче це зробить, це просто час потрібен.
Зрозуміло. А що, а що відомо взагалі, ось Російська Федерація, ну, чесно, ми не, не вангуємо, ми не знаємо, коли буде Європа остаточно готова для того, щоб увімкнути газове ембарго. Ну, дійсно, немає такої впевненості, що це буде на, на наступному пакеті або в наступному році. Хтось каже, там, що їм потрібно два роки, три, п'ять. Тобто ми не знаємо, коли, коли це, це відбудеться. Але хочеться зрозуміти ось таку річ. Дивіться, вони також зі своїми наративами кажуть, кажуть, що ось зараз на тлі цього і відбудеться якась там світова велика економічна криза. Економічна криза, і ба більше вони кажуть, ось така, ну я не знаю, якась конспірологічна теорія про те, що долара не, не, не буде, все він зникне, буде якась нова валюта. Звідки взагалі оця історія і чи має вона підстави там і при, не, бути реальністю, чи це зовсім якесь дике ІПСО?
Ну, це дикість, тому що сила долара полягає умовно в двох причинах. Їх більше, звичайно, а дві головні. Перша – довіра, да, до того, що от, ну, з доларом вас не кидають, да, з законодавство там виконується, суди захищають по справедливості контракти, які були підписані. Да. А друге, що м- долари не друкують бішено, да, як потрібно, як це роблять багато інших країн. Тому довіра до долара і до євро висока. І воно так і буде, нікуди воно не дінеться. Да? Для того, щоб змістити долар чи євро, а, потрібно щось дати альтернативу якусь. Да? Альтернат... Ну, дивіться, кожна людина от собі може задати питання. Якщо мені потрібно точно, щоб гроші не пропали, але у мене немає інвестицій, я хочу їх в готівки тримати. В чому ви будете їх тримати? В доларах, в євро чи, не знаю, в юанях, в чому? Все, що поза доларом і євро, це певна спекуляція. Ви розраховуєте, що навіть якщо це буде там японська валюта чи а, валюта, ну, наприклад, австралійська, да, розвинених країн, а, і чи навіть фунт британський, ви все одно там думаєте, а який курс, чи не здешевше вона, чи не здорожче. Тобто це трохи спекулятивно. А є долар і євро, ви впевнені, що вартість його буде залишатися. Тому для того, щоб це змінилося, треба, щоб зовсім якась інша альтернатива. Навіть до Китаю немає такої довіри, розумієте, яка б там висока, велика економіка не була. Тому що, тому я думаю, це просто, ну, знаєте, нема навіть що коментувати, немає для ідіотів.
ІПСО. Дивіться, ну вони, я вам, пане Тимофій, я вам розкажу, я вам розкажу цю дику, дикий цей наратив, який вони запроваджують, ну так, щоб внутрішнє населення Російської Федерації там або хтось де зовсім не такий розумний повірив в це, вони кажуть таку штуку, що зараз у Сполучених Штатів великий зовнішній борг, якісь супертрильйони доларів.
Так.
І ось, щоб не повертати цей зовнішній борг, що вони будуть робити? Це вони, що там, об'являться бан-, банкрутом, знецінять, до, беруть долари, ведуть якусь там нову валюту, альмеру чи щось таке вони там при-, придумали. Тобто от вся ця історія, вона звідси. Це взагалі це м-, можливо, ось ця історія? Чи вона, ну, не, не, не прац-, чи воно не працює так?
Ну, дивіться, тут завжди є якісь, от в будь-якій пропаганді, в якісній, пропаганда трошки бере правду і потім перекручує її, да? Вона не повністю бредятину дає. Дійсно, є великий борг, але дивіться, як працює. Ну, наприклад, я винен за податки Сполученим Штатам Америки, тому що я професор, наприклад, працюю професором в Сполучених Штатах Америки. А, і, ну, це дійсно так, я там зарплату отримую. Тобто я їм винен податки там за рік чи за скільки. А вони, а, а мій пенсійний фонд проінвестований в їх цінні папери. Тобто вони мені винні, розумієте? І воно так по колу. Тобто це правда, що є багатий в них е, е, державний борг, але багато з цього державного боргу належить громадянам С Ш А або належить, е, належить е, якимось компаніям або людям, які в інш, е, з іншої сторони або щось купують, або винні Сполученим Штатам Америки. Тому тут треба дивитися на, на ну, там більш технічні терміни, на capital account, ну, тобто на, на які платежі, на, на баланс платежів, які відбуваються. І поки Сполучені Штати Америки продовжують бути найбільш інноваційною, найбільш з найкращим бізнес-кліматом країною, у них вони будуть позичати, тому що вірять інвестори, що їм повернуть. Чи може бути у них риз, е, криза? Так постійно у них кризи, у них там кожні п'ять, вісім, десять років криза, але кожного ранку разу ринки валяться вниз, а потім повертаються за рік-два. Ну, поки що такої кризи довгострокової, воно була у них сто років назад, да, Велика депресія.
Так, ну і, і, і не забуваємо про те, що рівень життя все ж таки в Сполучених Штатах, в Європі він вищий. І знаєте, як кажуть, криза кризі е, різні. Тобто вони, вони різні.
Так.
Тобто у нас одна, <laughs> знаєте, так, де, дехто мучається, як в тому анекдоті, немає, немає хліба, їж печеньки, там, пірожини, а, а дехто не має дійсно. Тому, коли Російська Федерація каже там своїх, що Європа стане на коліна, Європа буде плакати, ну, це така історія. Це тільки, тільки, тільки Ванька, Ванька десь там, де, десь там з-під Пермі в це буде вірити.
Це маячня. Маячня повна.
Так, дивіться, пан Тимофій, закінчується літо, так чи інакше закінчується, і ось кажуть, що відбудеться так, ну, от на цьому всьому рівні політично-економічному таке собі пожвавлення. Пожвавлення, ну, з, з приводу санкцій. І хотілося запитати, а взагалі ще ось залишилися у Європі якісь важелі, якісь інструменти, і, е, інструменти от, в, в по впливу санкціонні, чи все, чи вони вичерпали, вичерпали всі свій ресурс санкціонний і вже нікуди рухатися далі?
Ні, звичайно, вони можуть набагато жорсткіші санкції, вони можуть конфісковувати, не тільки заморожувати, конфісковувати активи, але з такого практичного вони можуть ввести обмеження на ціни на нафту і газ, по яку, по якій може продавати Росія. Я думаю, що вони досить скоро введуть це.
Газ. А як ви вважаєте, а от історія цікава, цікава на тлі ось цих всіх подій з Запорізької АЕС і ось ядерного шантажу. Дивіться, зараз багато балачок точиться стосовно рестрикцій і санкцій щодо атомної енергетики Російської Федерації, там будівництво станцій, де вони там приймають участь, якісь топливо ядерне і таке інше. Ось така історія можливо, можливо буде застосована до Російської Федерації? Чи це взагалі окрема тема і про це ми не будемо говорити?
Ну, до речі, частину о, урану на збагачення в Росію відправляли і ми. Звичайно, тепер е, такого експорту не буде. Да? От, тому, ну, Росатом у них дос-, досить е, сильно розвинутий, і він намагається будувати щось в Європі. Я думаю, з цим теж будуть проблеми. А, не будуть, вони, вони ці контракти повтрачають. Ну і все, що у них є критична технологія, особливо там більш така, більш нова, а, то вони її не отримують тепер. А ді-, стара технологія у них буде, да, яка вже є, да, це у них є. Тому, ем, звичайно, їм буде складніше працювати із ядерною енергетикою. Але те, що вони роблять з ядерною енергетикою, це вони, ну, Запорозьку а, атомну електростанцію перетворили в зброю. Вони, по суті, є першою державою, а, терористом, ядерним терористом, тому що до цього в історії людства були тільки а, індивідуальні люди, групи, терористичні групи, які погрожували а, вибухнути, щоб, щоб вибухнула якась ядерна само, саморобна зброя. Да? Але на рівні держави, коли держава створювала такі умови, щоб щось вибухнуло, такого не було. І це перший раз. Вони показали себе і в Чорнобильській станції, і зараз в Запорізькій. Тому я думаю, світ їм буде відрізати їх і по цьому напрямку співпрацю.
Ба більше, пам'ятаєте у ті дурнувасті заяви Дмитра Медведєва, який погрожував європейським атомним електростанціям, в яких також можуть статися якісь події. Просто тут цікаво, що ну, дійсно, невже Запад не буде реагувати? Це, ну, це тобі вже не, як вони називають, ну, знаєте, як вони вважаються, що це такий регіональний, локальний конфлікт Україна-Росія. Це ще не світова війна, а тут же така загроза пряма, тому цікаво, цікаво, чи будуть вони врубати ось цю, цю функцію чи, чи ні. Наскільки, просто цікаво, наскільки взагалі світ залежить від атомної енергетики Російської Федерації? Є якась пряма залежність?
Ні, від російської не залежить. Залежить від скажімо так, американських технологій, це правда, да, і частина там виробництва є в Швеції, да, але ні, не залежить від Росії.
Мгм.
А те, що Дмитрій Медведєв каже, це він трошки такий клоун зараз, да, він намагається, йому головне, ну от його позиція, те, як він грає політично, а, щоб бути, посилювати риторику Путіна, да, говорити те, що подобається Путіну, щоб, не дай Боже, не зайти в конфлікт. А, і це, це, це ознака того, що він вже готує собі політичну платформу для того, для після Путіна, да? Тобто, коли Путіна знімуть або свої, або щось станеться з ним, да? А, то буде боротьба за владу. І він намагається, по суті, зараз стояти в фарватері Путіна, щоб у нього не було ніяких ризиків політичних, щоб його заздалегідь ніхто не з'їв. Тобто він такий трошки дурачка грає з себе, да? Ам, змінив повністю свою риторику, і це для нього оптимально, тому що він, ну, його стратегія, що після, після зміни Путіна почнеться внутрішня там боротьба всередині Росії, а він, у нього тоді буде шанси, знаєте, так, відстоятися в сторонці і вчасно вискочити і зайняти якусь позицію.
Ну, зараз дивіться, вся його позиція зводиться до такого юродивий яструб.
Да.
Знаєте, юро-, юродивий яструб, який там, а, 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 мріє про якийсь, а, атомний апокаліпсис, про те, що вони виживуть десь там у бункері і будуть над цим світом керувати.
Так,
Ну, така справа. Все це дуже погі-, по-, погано з-, з-, закінчиться. Я вас, от, я, я знаю точно.
ну, для Росії, я думаю, да. Да. Для Росії, я думаю, закінчиться і оця його стратегія, що він якось там вискочить, що він отакий юродивий, я думаю, не спрацює. А, там є достатньо опозиції, да, багато з них ззовні країни. А, це у них довгі процеси будуть, там покаяння і трансформації, і розуміння, це як у німців було. А, там треба, щоб покоління змінилося, щоб вони це зрозуміли. Але у них, ну, вони залізли, ну, вони зробили а, для своєї країни, вони, по суті, з, або відкинули, або знищили майбутнє на декади, може на п'ятдесят років, може хтось каже і на всі сто.
Пане Тимофій, я тут думаю, що вони запустили процес, е, який неможливо вже, вже загальмувати, і цей процес на знищення тієї держави. Так чи інакше, бо ми знаємо, що навіть після того, як вигонимо, виженемо ворога зі своїх кордонів, то залишати його спокою там неможливо, бо буде та ж сама історія, як з фашистською Германією після Першої світової війни. Вони образяться, вони накопичать злобу, вони накопич-, накопичать зброю і повернуться. Тому це все далі буде розгортатися, і там нічого вже доброго взагалі не планується на цій території, тому це їх справа. А от у нас, дивіться, пан Тимофій, я не можу розібратися. Ось тут новий закон, кажуть, що законно буде прийнято, або що, що він каже, що буде митний безвіз. Ми, я, я ось тут заплутався, отут я чую про митний безвіз, а, а потім згадую про податок якийсь на імпорт додатковий на десять процентів. Як воно корелюється і буде співпрацювати, що це таке, і які можливі, можливості надасть країні нашій?
Одне іншому не, не протиречить. Коли у нас є Коли у нас є не митний, а людський безвіз, це означає, що нас без всяких додаткових документів пускають по нашим документам, але все одно потрібно платити за перевозку або платити податки. Да? Um, от тут так само, податки можна платити, але безвіз означає, що вони визнають наші сертифікати, ми визнаємо їх сертифікати товарів якості, визнають наші процедури. Тобто не потрібно додатково робити всі бюрократичні речі, щоб визнали і, ну, отримати ліцензії тощо в Європі, якщо, а, якщо є відповідні українські документи. Це трохи нагадує, як, знаєте, у уникання подвійного оподаткування. Якщо ви платите податки в одній країні, а працюєте вдвох або торгуєте з двома, то в іншій не потрібно платити. І це значно спрощує ем, роботу. Да? Це, тобто, об'єднаний такий економічний простір стає.
Ну так, дійсно, це добрий, добрий позитивний вектор, ба більше це економія часу, часу і коштів, бо кошти також це важливо. Зрозуміло з цим. А ось дивіться, знаємо про те, що бюджетна яма у нас там шість мільярдів євро-доларів кожного місяця. І хтось тут м, запропонував таку собі, не знаю, реформу десять десять десять. Також нічого не розумію, що це таке, розкажіть, що це за реформа така, яка її перспектива.
Дійсно, такі баталії ведуться в більшості на Facebook, але вже трохи і не на Facebook, про цю реформу десять десять десять. Це ліберальна реформа зниження податків. Податок на П Д В буде десять відсотків, а не вісімнадцять відсотків, як зараз. Податок на прибуток буде десять відсотків, і податок на індивідуальний дохід П Д Ф О буде теж десять відсотків, а там не вісімнадцять відсотків, як зараз. І це е, зменшить, е, ну, зменшить податкове навантаження для бізнесу. Це добре. Це дозволить платити більше зарплати, це дозволить вивести багато чого із тіні, бо буде не, не так вигідно або взагалі не вигідно займатися конвертацією чи обналом, чи чимось таким, да, скрутками на таких маленьких ставках. А тому це плюси цієї реформи. Мінуси е, полягають в тому, що, звичайно, є ризик і значний під час війни особливо, що це означає, що буде менше податків зайде в країну. Ті, хто за реформу, кажуть, з часом податків стане більше, тому що економіка розів'ється. Це правда, але це потребує інвестицій. Питання інвестицій і часу під час війни – це дуже велике питання. Тобто нам сьогодні потрібні податки, щоб платити за армію, а не через три роки. Тому тут от, сторонники і противники цієї реформи, противники кажуть, дивіться, зараз це безвідповідально робити, тому що треба е, платити податки, щоб ми виграли війну. Економіка на другому місці. Сторонники цієї реформи кажуть, економіка на першому місці, а, і важливо зараз, іншого шансу не буде. І ті, і ті праві насправді.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто, ця, якщо я правильно розумію, ця реформа десять десять десять, вона створена для того, ну, планується для того, щоб зробити такий собі простір, простір для того, щоб бізнес мав розвиватися. Ну, дійсно, тут дві, тут я так дивлюся, тут два шляхи. Один шлях, ну, дійсно, тримати податки і мати якусь, ну, суму, яку ти плануєш, знаєш, що вона буде, в тебе зайде. А з іншого боку, ти розумієш, що ти можеш створити а, простір, який збільшить кількість людей, які будуть входити до цього простору. Може, більша кількість підприємців буде, може, там ще якась така штука. Ну, тут дійсно два шляхи. А як вважаєте, от, за, за, впровадять цю реформу чи не впровадять? Які, які шанси?
Ну, я боюся, чи, ну, думаю, що, е, да, я боюся, що це малоймовірно, це буде трохи як з Пе Ен Ве Ка. Всі будуть говорити, да, але на практиці це мало. Тому що це зараз, ну, от зараз іде бюджетний процес. То зараз треба в бюджет вносити, збалансувати, бюджетний кодекс змінювати, подавати в законопроекти. Це вони просто не встигають на цей рік. Якщо, ну, встигнуть, ну окей, але там є супротив. А з, ну, з іншого боку, хтось не хоче ризикувати, тому що війна. І знаєте, к-, кажуть, краще, ну зараз під час війни треба, щоб були гроші, давайте нічого не міняти. А, от. Але я би сказав, знаєте, це гарна розмова, що ми про це ведемо, але на мою думку, ам, виклики для бізнесу, для всієї нашої системи полягають в чомусь, ну, багато глибшому, ніж ставки податків. Ставки податків важливі, але, м, у нас така все ж таки залишилася пострадянська система, да, де правоохоронні органи, вони більше а, карательні такі, да, каральні, а, а не щоб справедливість відновлювати. Суди, вони більше політизовані, да, і навіть якщо вони повністю а, притримуються закону, то вони можуть робити рі-, рішення, які там повністю шкодять, е, економіці. Да? Тобто от у нас оце ментальність закодована в нашу, е, судову, правоохоронну і юридичну систему, у нас все ж таки пострадянська. Нам треба зробити капіталістичну. І, на мою думку, це так само важливо, а може навіть більш важливо, ніж конкретні цифри.
Абсолютно з вами згоден. Так, наостанок хочеться запитати у вас про паливо. Тут така собі новина, що з'явилася про те, що буде додатковий податок якийсь, чи акциз на паливо, чи щось таке. І цікаво, від, від, після цього зміниться ціна, вона зросте чи зменшиться, чи зменшиться на паливо? Для користувача, для, для нас з вами.
Зараз... Ну, зараз, е, от, е, кажуть, найкращий момент, е, гравці на ринку вводити цей податок. Цей податок потрібен. От, до речі, бачите, яка, е, тут протиріччя. З одного боку, ми публічно говоримо про зниження податків, і одночасно на практиці ми вводимо податки. Чому ми вводимо податки? Тому що треба за армію платити. От, і це об'єктивна реальність. Тобто бореться тут мрія, як мало б бути, і бажання кращого з об'єктивною реальністю, яка зараз тормозиться. Ну, е, треба війну виграти, е, на мою думку, по-перше, а, а і паралельно підготувати ці реформи. А тепер, зараз ціни на, на нафту і на бензин світові падають. Це означає, що, в принципі, е, ціна не буде зростати, е, якщо введуть цей податок в даний момент.
Угу, зрозуміло. Ну, це позитивне, пози- позитивні новини. Не знаємо, як, як швидко. А, як, як швидко ціни, ну тут просто багато хто каже, що ціни можуть якось зменшитися, стабілізуватися, і в Європі також ще м- можуть піти, а, під, піти вниз. Будемо на це чекати. Я дякую вам, пане Тимофій, за те, що долучилися до ефіру і що простими словами пояснили такі складні економічні речі. До нових зустрічей.
Дякую, до побачення.
А нашим телеглядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте на дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.